Тепло повертається, але є нюанс. Черкащина продовжує жити у ритмі жовтневої погодної нестабільності. Після чергового похолодання сірих днів та дощів на нас чекає короткочасне тепло. Поки що в середній тропосфері зберігається північний процес та високий циклон з центром над лівобережжям. За таких умов опади часті, однак не інтенсивні. Арктичне повітря безперешкодно надходить, але в атмосфері намітились певні зміни. Над Північною Атлантикою утворився потужний вихор Айрван, який впродовж тижня подолає шлях від Великобританії до Балтійського моря. В нашому регіоні прогнозуємо зміну повітряних мас з північного напрямку на південно-західне перенесення. У вівторок та середу 21-22 жовтня переважатиме некомфортна, волога та прохолодна погода. Вночі та вранці існуватимуть умови для утворення туманів. Температура вночі 2-7 градусів тепла, вдень 8-13 градусів. У четвер, 23 жовтня, осінь подарує погожий день. Завдяки адвекції середземноморського тепла температура повітря підвищиться до 13-15 градусів, вночі від вихолоджування оберігатиме хмарність 6-8 градусів тепла, сухо, маловітряно, сонце зможе порадувати своїми променями. У п'ятницю та суботу 24-25 жовтня погода знову набуде справжніх осінніх рис. Все частіше небо буде затягнуте хмарами, випадатимуть періодичні дощі, середньодобова температура підвищиться до 9-11 градусів тепла, що вище кліматичної норми на 2-4 градуси. Зрозуміло, що за таких умов аномалія тепла буде лише на словах. Головною подією цих вихідних є перехід на зимовий час. У ніч з 25 на 26 жовтня о 4 годині ранку переводимо стрілки на 1 годину назад на 3:00. Більшість сучасних гаджетів, включаючи телефони та комп'ютери, автоматично оновлять час, щоб він був актуальним. У розпалі грибний сезон. Багато для кого похід на гриби – це не тільки їх збір, але й спосіб розслабитися і усамітнитися з природою. Бажаємо всім грибникам вдалого і безпечного тихого полювання.